Набираємо повітряні петлі кратні 4 плюс 1. Набираємо, будемо в'язати візерунок. В шосту петельку від гачка 1, 2, 3, 4, 5, 6. Пров'язуємо стовпчик з одним накидом. В цю ж саму петельку ще один стовпчик з накидом. Далі що ми робимо? Робимо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних і в'яжемо, вертаємося назад і в'яжемо з'єднувальний стовпчик. Далі знову в цю саму петельку пров'язуємо один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Далі пропускаємо 3 петельки, 1, 2, 3 і в четверту знову пров'язуємо стовпчик з накидом 1, стовпчик з накидом другий, далі 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5. Вертаємося, ось у нас тут дві таких петелечки. І пров'язуємо з'єднувальний стовпчик. Далі знову в цю саму петельку пров'язуємо один стовпчик з накидом, ой, вибачте, один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом. Далі знову пропускаємо 3 петельки, 1, 2, 3, четверту, знову повторюємо. Так повторюємо до кінця ряду. Закінчуємо рядочок стовпчиком з накидом. Далі робимо 3 повітряні, 1, 2, 3. Перевертаємо наше в'язання і в цей стовпчик робимо ще 2 стовпчика з одним накидом. Зробили 3 стовпчика. Далі переходимо ось сюди між двох візерунків наших попередніх. Вибачте, одного. Пропускаємо піко і між цими візерунками починаємо в'язати стовпчик з накидом 1, стовпчик з накидом 2. Тепер робимо 1, 2, 3, 4, 5 повітряних і з'єднувальний стовпчик. Далі знову один стовпчик з накидом, Другий стовпчик з накидом. І знову у нас ось така краса виходить. Так, пров'язуємо, далі пров'язуємо наступний, пропускаємо елемент і між елементами пров'язуємо такий візерунок. Завершаємо рядочок трьома стовпчиками з одним накидом, так як ми і розпочинали в'язати. 1, 2 і 3. Далі робимо знову 3 повітряні, 1, 2, 3. Перевертаємо наше в'язання і починаємо в'язати знову два стовпчики. У нас візерунок іде в шахматному порядку, тому слідіть за цим. 1, 2, 5 повітряних, 1, 2, 3, 4, 5, піко вив'язуємо, далі один стовпчик, другий стовпчик. За нашим елементом, елемент 1 пропускаємо і далі продовжуємо в'язати. Ось такий візерунок у нас виходить. Далі знову ми робимо 3 повітряні петлі, 1, 2, 3, повертаємо в'язання, в цю саму петельку в'яжемо <clears throat> ще два стовпчика з одним накидом. Далі пропускаємо цю ракушку і знову продовжуємо в'язати два стовпчика з накидом, піко, два стовпчика з накидом. Так ми будемо в'язати, повторюючи другий і третій рядочок. В'яжемо самостійно. Ось такий візеруночок у нас виходить. Одна сторона і друга сторона.